Мерседес – це про що? Це про якість, це про класну збірку, це про те, що це авто має класну комплектацію і це просто Мерседес. Це екземпляр Mercedes GLC 2018 року випуску. Він має бензиновий 2-літровий двигун, класна оптика, передні парктроніки, дистронік так само є в комплектації. Ще зараз вам покажемо, що ще в даній автівці є. Звісно ж, він повнопривідний, звісно, є сліпі зони, є також безключовий на усіх дверях, також є пам'ять сидінь передніх, підігріви передніх сидінь, утримання в полосі, майже автопілот. Є також підігрів керма, мультикермо, Apple CarPlay, є панорама. Що ще тут немає? Камери 360 вже казали. Позаду поглянемо, що є у нього позаду. Тут у нас багато місця. Ну, реально, тут можна багато кому сісти, навіть якщо у вас великий зріст. Є парктроніки 360, шильди GLC 300. Тут виїжджає у нас камера заднього огляду, коли ви включаєте задню передачу. Форматік, звісно ж, повний привід. Також авто має 91 тисячу кілометрів пробігу. Авто приїхало з Канади, взагалі з невеликими ушкодженнями. Все побачите по історії даного автомобіля. Є історія обслуговування також по цій автівці. І взагалі це реально класне авто з класною комплектацією. Кого цікавить даний Mercedes, усі питання ось там за телефоном.